Моє лице ховає маска ночі, але воно від сорому палає за ті слова, що ти підслухав тут. Від них би я відмовитись хотіла, щоб хоч якусь пристойність зберегти. Але лицемірити не хочу. Скажи, чи справді любиш ти мене? Ти скажеш так, і я тобі повірю. Я знаю, що брехливі всі присяги, і що із них сміється сам Юпітер. Тож не клянись, Ромео, милий мій. Скажи, якщо ти любиш, прямо й чесно. Коли ж вважаєш, що занадто легко ти переміг мене, скажу я ні. Насуплюся і буду невмолима, щоб ти за мною довго упадав. Я справді безрозсудна, мій Монтекі, можливо, й легковажною здаюсь, та буду я вірнішою в коханні, ніж ті, які приховують любов. І я б могла байдужою здаватись, коли б ти не застав мене зненацька і пристрасне зізнання не почув. Прости і не вважай за легковажність порив, який тобі відкрила ніч.